Спартакиада серед працівників освіти є традиційним заходом, який проводиться вже багато років у нашому місті. Кожна школа представляє команду найактивніших, найспортивніших працівників, які докладають усіх зусиль, аби привести свій навчальний заклад до перемоги. І цього року серед освітян точиться справжній спортивний азарт. Ми бачили і радість перемоги, і розпач від пропущеного м'яча, і цікавість молодих педагогів.
Я в цьому році перший раз беру участь у цій олімпіаді. Конкуренти в нас якби є дуже, ну, якби сильні. Як буду робити, буду приймати участь завжди в цій спартакіаді. І бажаю всім перемог і міцного здоров'я. В здоровому тілі здоровий дух.
Вчитель історії загальноосвітньої школи номер 2 Микола Савчук, досвідчений педагог і учасник спартакіади, ніколи не пропускає цього заходу.
Ну, сколько помню, сколько лет, в принципе, работаю в школе, всегда проводилась спартакиада для учителей города. Это очень хорошее мероприятие. Все очень довольны. Мы собираемся, видим друг друга, соревнуемся по четырем видам спорта, получаем огромное удовольствие. Наверное, вы, присутствуя здесь, тоже видите, какой азарт, какое желание. Приходят, во-первых, дети, которые видят нас, учителей, что все-таки мы умеем играть и в волейбол, и в теннис, вот, и в шахматы. И они совсем по-другому смотрят на нас. И нам, конечно, легче даже работать в школе, потому что это наш авторитет. Дети даже удивляются, как вы, что, когда мы что-то можем показать.
Фізична культура – це дисципліна, здоров'я, гарний зовнішній вигляд – це те, що об'єднує людей і робить життя цікавішим. А хто, як не вчитель, повинен власним прикладом залучати суспільство до спорту? Саме тому в Коростені приділяється велика увага проведенню спартакіади серед освітян.
Спорт має дивовижні властивості. Він об'єднує людей, він гуртує колективи, він зміцнює характер і навіть розумові здібності. І тому кожен рік з метою якраз пропаганди здорового способу життя, з метою згуртування наших колективів ми проводимо спортивні змагання.
За результатами змагань з трьох видів спорту – волейболу, настільного тенісу та армрестлінгу – призерами спартакіади цього року стали: третє місце у загальноосвітньої школи номер 3, срібло у загальноосвітньої школи номер 5, ну а перемогу виборола команда загальноосвітньої школи номер 8. Призери були нагороджені дипломами та грошовими преміями. Спонсором виступив міський комітет профспілки відділу освіти. Вітаємо переможців!